Через останні події на Україні та знецінення гривні більшість українських туроператорів не в змозі виконувати своїх зобов'язань, втрачають клієнтів і терплять фіаско. Майдан єдності, антитерористична операція на сході України та вибори президента значно вплинули на святкові настрої не тільки українських, але й закордонних туристів. За статистикою, під час зимових свят рівень відвідування впав майже наполовину.
Потрібно розрізняти тих туристів, які приїжджають в Закарпаття, так, і закарпатців, які їдуть за кордон, скажімо, в європейські країни і виготовляють візи для виїзду за кордон. Що стосується приїзду закордонних гостей в Закарпаття, їх стало значно менше, звичайно. До нас любили приїжджати і російські громадяни, скажімо, жителі Петербурга, і вже останнім часом і віддалених областей Росії багато туристів у нас було з Росії. У нас були туристи з Білорусі, наприклад. І після того, як почались якісь рухи на дорогах українських, після того, як стали спиняти групи білорусів, їх стало значно менше в Закарпатті. Це однозначно.
Але є й інша сторона медалі. Більшість туристів відмовляється відвідувати Крим та Одесу, однак це аж ніяк не вплине на туристичний ринок Закарпаття.
Люди заспокоїлись. Менше стало їздити, значно менше стало їздити туристів українських в Крим, менше стало їздити туристів в Одесу. Відповідно, більше туристів отримало Закарпаття. І при тому, що в травні, в кінці травня, в червні, в липні, вже тепер місяці, достатньо велика кількість туристів, то вирівнялась ситуація, і ми дуже раді, що до нас приїжджають і Закарпаття люблять, і завжди схвально про відпочинок на Закарпаття відгукуються.
Також існує проблема виїзду українців за кордон та в'їзду іноземців. Щоб потрапити українцю за кордон, він повинен мати шенгенську візу та заброньований готель. І неважливо, чи він буде там ночувати, чи ні. Із в'їздом іноземних туристів все просто: захотіли – заїхали. У нашому краї вони не користуються послугами екскурсоводів і не платять консульський збір. До закарпатських туристичних об'єктів вони мають вільний доступ і, головне, майже задарма. Туроператори сподіваються, що найближчим часом країни Європи посприяють і нададуть таку можливість і українцям.